Це які в нас чудові вулики
Улики, пчелы.
старовинні.
Це, мабуть, самая крепкая, таки перейду все-таки на русский. А, это самая крепкая семья и самая дружная, самая трудови, э, працевита и самые, наверное, те, кто знает все про свой род.
Так, так, так. Тому що вони це, це ціле, це дійсно, це не просто сім'я, це є рід, там є стільки поколінь живе в одному вулику, і в результаті вони знають один одного, вони працюють разом, вони живуть, кожен знає свої функції. Це, до речі, хороший приклад є для сімей і для родів.
И именно они дают самый уникальный продукт, которыми мы пользуемся, это воск.
Так.
А то, что не просто очищает, то, что может нас оздоровить, наполнить энергией. А, ну, я не представляю даже ни одну практику без воска.
А мід? А мід, а настоянки на меді, а компреси з медом, наскільки він оздоровлює, наскільки він очищає, фермент, який містить мід, це є непорівняно ні з чим, лікує більше тисячі хворіб.
Тогда я думаю, что лучшего примера по родологии невозможно даже привести.
До речі, от хочу ще раз повернутися до наукового підходу в породології. Чому саме нейрографіка? От, е,
О, тут же что же практически есть нейросеть, а, нейросвязи, вот эти соты, которые этот сам.
так, так, так. От е, чому, чому нейрографіка? Тому що це нейрографіка дозволяє безпечно, ефективно зануритися у свою підсвідомість. І, як ще казав Юнг, колективну підсвідомість нашого роду, тому що все це в нашій підсвідомості, воно вже є записано, і нам туди просто треба добратися. А нейрографіка допомагає це зробити дуже безпечно для людини, комфортно, легко і результативно.
Ну, что самое основное и самое главное, потому что само по себе работа с родом – это очень тяжелый труд. Так, а без наставника это достаточно очень небезопасно. А, поэтому я думаю, что у нас получится провести а, для людей, достаточно научить их работать с родом безопасно и продуктивно.
Я теж думаю, будемо створювати вулики. Я погоджуюся.
Так же самое, как и пчел.
Так.